Ще раз добрий день. Сьогодні ми 27 вересня з'їхали з парому з Швеції, заїхали в Данію. От, будь ласка.
Дивіться.
Море, море, ну то Іван, а там море далі. Ну.
Море Іван.
<laughs> Море Іванів, та. Їдемо на Іспанію, їдемо вигружатись дивним товаром з Швеції, звичайно. Як він? Мандаринки з Швеції на Іспанію. Кому сказати, ніхто не повірить.
Я вірю.
Ну, ти віриш, бо ти везеш. <laughs> Кому сказати, не повірять. Ну. Додому нас не забрали, на весілля ми не поїхали. Так що придеться в Іспанії, як там наш колега казав, пити віскарік. Та?
Так.
Іван Михайлович. Будемо пити віскарик, блин. Заїдемо на Ладжингуеру в магазин.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте
І раз така ситуація, ми будемо святкувати самі двоє.
на першому виїзді. Перерахувати. Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на
Вон, будь ласка, це щось в Данії таке модне, модне набудувати отак. Далі там море. Ну, поїхали.